Хотів з вами поговорити про кіно. От я нещодавно додивився фільм е, «Гострі картузи». Це серіал, шість сезонів е, з Джиліаном Мерфі в головній ролі, в ролі Томаса Шелбі. Вчора буквально зустрів новину, що вони ще будуть знімати продовження цього фільму. Слухайте, ну такий класнючий фільм, просто бомба. От, ну, ну, перш за все, це гра головного актора Томас Шелбі, це Джиліан Мерфі. Ну, блін, ну наскільки круто грають, просто це, ну, ну для мене це, чесно, вершина акторського, акторської майстерності. Просто наскільки крутезно зіграв він цю роль, ну, я насолоджувався, хоча, ну, якби дуже складно, розумієте, зараз подивитися, я дуже довго дивився. Півроку, напевне, от я його півроку дивився, досить складно зараз взяти і передивитися там серіал, тому що, ну, це кліпове мислення, да, де коли ти дивишся тіктоки по півтора хвилини, там по хвилині, і, ну, подивитися там серію в годину, ну, в мене не кожен раз, навіть зараз я серію передивлявся. От. Але от, ну, в чому ще кла- кла- класнючий цей серіал? В тім, що, ну, як змальована епоха, це там події після Першої світової війни, як ці брати Шелбі, вони всі після війни, всі травмовані, всі з травмами, якби психологічними, як розвивалось тоді суспільство. От, знаєте, показували, ну, події відбувалися в Бірмінгемі, і е, як зароджувався капіталізм, як зароджувалося виробництво, як люди з коней пересіли на автомобілі, як зароджувались там комуністичні рухи, відносини в... Ну, от фільм цікавий от взагалі, ну, наскільки змальовує картинку якби розвитку суспільства на початку двадцятого століття. Ну, ну клас. Мені, от, знаєте, мені дуже цікавий цей період, двадцяте, двадцяте століття, і от як коли, е, ну, я з величезним насолодженням дивився цей фільм, е, спостерігав просто там шість сезонів, і е, перший сезон він почався якби з того, що закінчилась Перша світова війна, а останній сезон закінчився якби створенням фашистських рухів у Європі, які були і не тільки в Німеччині, і в Англії зароджувалися там фашистські партії. Ну, наскільки крутезний фільм, чесно, от я просто заходив нещодавно, Планета кіно мені прислала розклад фільмів, які зараз йдуть в кінотеатрах.
Ой, ну чесно, ну таке гівно просто. Я передивився всі трейлери. Ну, навіть, ну, навіть нікуди йти не хочеться, нічого дивитися не хочеться. Ну, те, що я, ну, дивився останнім часом в кінотеатрі, ну, чесно, униле гівно. От я ще почав дивитися е, «Борат» фільм, я не пам'ятаю, він дев'яносто шостого чи дві тисячі шостого року, ну, Саша Барон Коен. Ну, блін, він смішний. Ти дивишся на ті речі, про які він говорить, там, ну, такий якби чорний гумор. Ну, ти дивишся, ну, наскільки було е, менше якихось обмежень, е, розумієте, там, в виразах, ну, наскільки був цікавішим юмор, гумор. Ну, зараз з оцими обмеженнями, з усіма, там, не можна там називати темношкірих саме, знаєте, ким, там, оці всі, ну, коротше, там оця вся сучасна палітра героїв, така, знаєте, вся міжрасова, що в кожному фільмі вся, вся палітра рас, що в кож-, кожному фільмі є підарас. І, і, ну, ви розумієте, про що я. Воно, ну, чесно, от я не хочу якби перетворюватися, там, перетворювати відео, що от раніше було лучше. Ну, реально, фільми, які знімали, ну, раніше, були крутіші. Мож-, можливо, їх сприймав якось, ну, ну, зараз останнім часом, от я е, з останніх фільмів, що я прямо, ну, хотів подивитися, це там «Дюна» друга частина, «Аватар» друга частина. Да, напевне, і все. Одне якесь е, униле гівно. І ви знаєте, навіть от, ну, в кінотеатрі так можна подивитися фільм, якби від початку до кінця, а вдома його складно подивитися. Просто на-, напишіть, у кого виходить просто тут сісти і подивитися от за один раз кіно. Ми з сином теж дивились непоганий фільм, фільм з Тома, Том Хенксом, фільм Отто, про дядька, який там був. Ну, цікавий фільм, от, ну, там же ж, ну, дивовижна, звісно, гра Тома, Тома Хенкса, е, як він зіграв цю роль. Ну, класно, от без всяких спецефектів, без, ну, якби туди ще не перетулили трансгендера <laughs> і, і мігрантів, ну, якби, можна б сказати, що, ну, якби фільм, фільм прикольний, ну, якби підкрасили його під сучасні запити до кінематографа. Ну, а в цілому хочу сказати, що, ну, сучасний кінематограф, він якби опустився. Він опустився, його занадто зарегулювали, занадто ці нові тенденції, просто воно блівотне. Блівотне, ну, в основному дев'яносто відсотків це якась херня, вообще, херня повна. От, ем.
Що я ще хо-, А, ну, <laughs> блін. Окремо ще хочу сказати про українські фільми, які зараз там з'являються в прокаті. Я не ходив ні на один, чесно скажу, там ото там Каховський синдром якийсь там, ще щось там. Ну, е, ми просто м, дивилися е, розклад, е, этих, розклад сеансів по фільмам. І я дивився просто, що пусті зали. Ну, можливо, хтось ходить, можливо, хтось дивиться. Чесно, я дивився трейлер оце Каховського синдрому. Все пропитане пропагандою, все просто, весь трейлер — це от така, от, знаєте, як е, концентрат пропаганди. І, ну, якби, херня повна. Я диви, ну, дивився там в п'ятницю, в суботу. Зараз не дивився, що там, а тоді ми з малим кажу, ну, давай я тобі просто покажу, що туди ніхто не ходить. От і все. Пишіть, що думаєте.